Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Volkswagen e-Golf, електричний автомобіль, розмитнення тисяча чотириста гривень в Україні. Та як автомобіль повністю електричний, зараз діє такий закон, майже нульове розмитнення. У вісімнадцятому році автомобіль був куплений лізинговою компанією за сорок дві тисячі євро. На сьогоднішній день автомобіль проданий з лізинговою компанією і виставлений на продажу, може бути куплений на експорт до України чи будь-якої іншої країни. Білий колір, практичний, благородний, класна комплектація. Автомобіль йде з Digital табло на такій коричневій шкірі, сто чотири рідного пробігу. Запускається автомобіль з кнопочки, великий планшет, Digital табло, мультикермо, камера заднього виду, досить класно і чітко показує, гарні кольори, навігація. Отакий автомобіль приїхав з аукціону, зараз є в наявності. Два зарядних кабелі, один для домашнього зарядки для від звичайної розетки, другий для швидкісної. Автомобіль на дану хвилину є в доступі. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Зараз ми зробимо коротенький огляд, що прийшло нового. Audi а три також лише приїхала з аукціону. Механічна коробка передач. Автомобільчик вже є в інтернеті на сайті. Тому кого цікавить, Телефонуйте. Є в наявності Opel Astra один і шість дизельні. Є в нас Opel Grandland, автомат. Також лише прийшов минулого тижня з аукціону. Ціна на сьогоднішній день вже є. дванадцять тисяч євро ціна нето, чотирнадцять п'ятсот двадцять для Європи. Ми купуємо автомобілі без П Д В для вас, рахуємо зразу ціни без П Д В. Стоїть наш же евакуатор, завантажений автомобілями, які ми купили для наших підписників. Це Volkswagen E-Golf. Також класна досить комплектація, Digital табло, навігація, два ключика. Автомобіль на легкосплавних дисках, задні стопи ледовські з динамічними поворотниками. Другий Volkswagen E-Golf також їде в Укрем-, в Україну для наших підписників, для наших замовників. Тобто цих два автомобілі вже замовлено, прямують в Україну на розмитнення. Електричні автомобілі досить актуальні, м-, можна сказати, нульове розмитнення порівняно з дизельними, де треба заплатити три-чотири тисячі євро за розмитнення. Тут ми платимо. І саме основне — дешевизна їзди. тридцять шість кіловат вистачає на двісті п'ятдесят — триста кілометрів, залежить від їзди. Також прийшли на такі класні кросовери, як Renault Kadjar. Давно їх не було, кого цікавить. Також телефонуйте, не зволікайте, скоро досить продаються. двісті двадцять дві тисячі пробігу, автомат, комплектація Bose, Bose, кому як більше подобається. Є також в наявності Renault Grand Scenic, всі автомобілі дизельні, всі лізингові з сервісними історіями. Другий Renault Kadjar, механічна коробка передач, пробіг даного автомобіля сто шістдесят шість тисяч кілометрів. Renault Talisman в седанчику лише приїхав з аукціону.
Комплектація Bose, чотири контрол, сто шістдесят шість пробігу, механічна коробка передач. Ціна одинадцять тисяч двісті євро. Панорама в седані. Досить класний і практичний колір. Третій Renault Kadjar, білий колір, Full L E D, Provision світло, Bose комплектація. Пробіг даного автомобіля двісті п'ять тисяч. Кого цікавлять такі економні кросовери, є на сьогоднішній день в наявності. Телефонуйте, не зволікайте, досить швидко продаються. Renault Clio на сьогоднішній день є великий асортимент, тому також, кого цікавить, один і п'ять двигун, малолітражки, шістдесят шість кіловат, економні динамічні автомобілі. Volkswagen Passat лише приїхав, Full L E D, автомат, чорний металік, електрокришки багажника немає, але автомат два літри. вісімнадцятий рік, навігація, безключовий, пробіг сто сімдесят шість тисяч. Адекватний пробіг, кого цікавить, цікавить, також телефонуйте. Opel п'ять п'ятсот. Бачимо, крюк закручений, пізніше подивимося, можливо, там лише стартер. Досить гарна ціна. І також приїхали Volkswagen E-Golf в класному кольорі. Сірий металік на класних дисках і саме основне з гарними пробігами. Пробіги у нас йдуть п'ятдесят п'ять тисяч і п'ятдесят чотири. Ну, ціни не будуть низькі за рахунок пробігів. Audi A шість На автоматі, шкіра, Digital табло, сто тридцять вісім тисяч пробігу, також лише приїхала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, замовляйте автомобілі. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. Авто з Європи.